Усім самим найкращим глядачам величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів в магазині АТБ. Акції з двадцять дев'ятого січня по четверте лютого включно. От п'ять хвилин назад змінили ціни, і я біжу швиденько вам розказати і показати, що можна придбати в АТБ зі знижкою. Навіть бачу деякі продукти з хорошими знижками. Лимони по п'ятдесят дев'ять гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Апельсини по п'ятдесят, можна буде придбати а, нектари від Джафа по сорок сім та сорок чотири гривні. Зараз підемо подивимось на каву. сорок відсотків знижка на каву Амбасадор. Також хороша знижка на чай Ахмат. В акції добра ціна на пельмені Мішутка. Олія олейна по шістдесят шість тридцять, вісімсот п'ятдесят грамів та сто п'ятдесят гривень літр вісімсот. Від Добров зараз підемо на ковбаски. Бачу, хороша знижка також. Гомілка куряча сімдесят шість та крило куряче по вісімдесят гривень. Я дуже вдячний за ваші коментарі і вдячний за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. А починаємо а, огляд, а, ну, звичайно, із ковбасного відділу, як завжди. Знижка на вершкову ковбаску з м'яса птиці чотириста грамів вісімдесят п'ять гривень. В акції виріб м'ясний апетитний, розумний вибір п'ятсот грамів тридцять вісім вісімдесят. Буженина традиційна, це своя лінія. Пакування за сто грамів двадцять чотири гривні. двадцять п'ять п'ятдесят рулет свиний, своя лінія двадцять п'ять п'ятдесят за сто грамів. тридцять шість гривень вісімдесят копійок грудинка особлива, це також своя лінія. Рулет курячий, своя лінія, ціна за сто грамів двадцять три п'ятдесят п'ять. Виріб новомиргородський чотириста двадцять грамів п'ятдесят п'ять вісімдесят. Також в акції губернська ковбаска, своя лінія чотириста двадцять грамів сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка тридцять відсотків на сосиски докторські фірмові. Пакування вісімсот двадцять грамів сто двадцять один п'ятдесят. Своя лінія. Австрійські сардельки з м'яса птиці. Пакування за сто грамів двадцять три тридцять. Австрійська ковбаска чотириста грамів сто сімнадцять гривень. сто двадцять одна гривня. М'ясний асорті. Набір від Глобину сто вісімдесят грамів. Від Добров елітні сардельки першого сорту. Ціна за сто грамів двадцять три тридцять. Від Добров лікарська ціна за п'ятсот грамів сто сім п'ятдесят. Своя лінія тернопільська, ціна за сто грамів тридцять одна гривня.
Також в акції губернаторська тридцять чотири гривні за сто грамів. Добров, ліонські сардельки, ціна за сто грамів двадцять два двадцять. Так, тут бачу я крабові палички охолоджені, своя лінія, п'ятсот грамів вісімдесят сім гривень. дев'яносто сім гривень. Креветки чищені від Норвен сто грамів. Оселедець своя лінія, філе шматочків олії триста грамів сімдесят один п'ятдесят. В акції а, ікра кити триста сорок п'ять вісімдесят зерниста і горбуші двісті сорок гривень сто грамів. Власники карти А Т Б можуть придбати козацький оселедець в олії від Веладіс за шістдесят гривень двісті сімдесят грамів. Так, тут у нас Норвен форель слабосолена двісті сорок грамів двісті п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Сьогодні яйці по три дев'яносто дев'ять, трішки впала ціна. Крабові палички заморожені своя лінія п'ятсот грамів сімдесят п'ять п'ятдесят. М'ясо міді своя лінія триста п'ятдесят грамів сімдесят сім гривень. Та вісімдесят вісім п'ятдесят коштує а, коктейль морський чотириста грамів, також своя лінія. Хек хупсі напівпатраний, заморожений п'ятнадцять вісімдесят п'ять. Так, цього разу акція на масло своя лінія сто вісімдесят грамів, сімдесят два відсотки жиру, ціна зі знижкою сімдесят один сімдесят. Куряче а, крило від Улар по вісім гривень за сто грамів. І тут я бачу гомілка від Улар сім шістдесят куряча, також за сто грамів. Шашлик в маринаді Лемберт Міг. Ціна за сто грамів майже сімнадцять гривень. Варенички Геркулес з капустою чотириста грамів сорок шість п'ятдесят. Від Валесто вареники з бринзою та шпинатом чотириста грамів п'ятдесят чотири сорок. Торгова марка Легко Міні з абрикосом заморожені шістсот грамів. А, це що у нас? Слоїчки такі. Є ще з куркою та грибами. дев'яносто сім гривень. Піца чотири сири триста шістдесят грамів. Можна зараз придбати за За скільки? А, це ж не та ось. дев'яносто три гривні. Хачапурі триста грамів, потрібно додати лише жовток. Знижка сорок відсотків, сімдесят гривень, зверніть увагу. Суміш овочева своя лінія по-мексиканськи чотириста грамів, сорок одна гривня. І також в акції суп з грибами своя лінія чотириста грамів, сорок гривень. А ось на це морозиво магнат знижка п'ятдесят відсотків. Це у нас що? п'ятсот грамів. Малина. вісімдесят п'ять гривень. Невеличка знижка на сири від торгової марки Комо. Усі нарізані пластиночками, сто шістдесят грамів, сімдесят шість п'ятдесят. Традиційний Голландія. Сир голландський, своя лінія сто шістдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні. І також в акції своя лінія вершковий, п'ятдесят чотири гривні. Зі знижкою крем-сир з грибами-лисичками сорок п'ять двадцять сто тридцять грамів. п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок крем-сир вершковий з буряком та хроном. Звенигора, сметанковий та екстра сто шістдесят грамів по шістдесят три гривні. Непогана знижка на фелату м'який сир сто вісімдесят грамів сорок дев'ять гривень. сімдесят одна гривня сир з блакитною пліснявою сто грамів. І зараз зі знижкою можна взяти сир напівтвердий для грилю, тут чотири кусочки, сто двадцять дві гривні, двісті вісімдесят грамів. Набір сиру кубиками Гауда та Маасдамер двісті двадцять грамів, сто одинадцять шістдесят. Знижка тридцять відсотків на сирочки вершкові від Президент п'ятнадцять п'ятдесят. Галичина, карпатський кефір два і п'ять жиру сорок одна гривня. Сметана яготинська двадцять відсотків жиру п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок. Сметана Галичина п'ятнадцять відсотків жиру сорок чотири шістдесят. Сметана Молокія триста грамів, усі стаканчики по триста грамів, двадцять відсотків жиру сорок чотири гривні для власників карти А Т Б. Кисломолочний, а сир домашній нежирний п'ятдесят шість п'ятдесят. Ось це пакування йде по триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру шістдесят два п'ятдесят.
Та дев'ять відсотків жиру шістдесят сім п'ятдесят. Білоцерківський кисломолочний сир, він набагато смачніший та корисніший. Ось в такій, в такому пакуванні тридцять сім гривень. Не забудьте за сирочки від торгової марки «Злагода» два в одному по п'ятнадцять тридцять для власників карти А Т Б. Для малечі йогурт «Злагода» сто сімдесят грамів п'ятнадцять гривень. Зараз можна придбати будь-який Данон зі знижкою, тут сто грамів, за двадцять одну гривню п'ятдесят копійок. Є з кульками, є з джемом вишневим і є ще ось такий солона карамель. Любімов цукерки сто сорок грамів дев'яносто дев'ять гривень. Зефір з чорнич-, з чорничною начинкою від Жако шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Печиво від Деліція двадцять дев'ять вісімдесят двісті п'ятдесят грамів. Цукерки на вагу зараз в акції Ромашка своя лінія по чотирнадцять гривень майже за сто грамів. В акції Тук Крекер сто грамів по тридцять чотири гривні. Знижка на печиво йожики сорок дев'ять тридцять. Хто полюбляє Ловіто Рошен а, з вишнею та ще є з апельсином. Пакування чотириста двадцять грамів сімдесят три гривні. п'ятнадцять гривень печиво своя лінія сто дев'яносто грамів для власників карти А Т Б. Шоколад від Рошен Лакмі тридцять вісім вісімдесят. Зараз можна придбати ось такий шоколад молочний з цілими горіхами та мигдалем. Тут сто сімдесят п'ять грамів, зверніть увагу, сімдесят шість шістдесят. Дуже хороша вага, і зараз він в акції. В акції Мілка сто п'ятдесят вісім гривень, двісті сімдесят грамів. Така теж зараз зі знижкою. одинадцять гривень коштує папіта в акції. Знижка на кекс, а, з какао та вишнями шістдесят дві гривні сто вісімдесят грамів. Від Рошен тістечка бісквітні по п'ятдесят гривень для власників карти А Т Б. Зефір від Престіж триста грамів сорок три гривні. Зефір Жако триста п'ятдесят грамів п'ятдесят дев'ять гривень майже. І за п'ятдесят дев'ять гривень можна придбати зефір глазурований «Своя лінія». По п'ять дев'яносто вафельки від «Своя лінія». Зі знижкою вафлі «Своя лінія» двісті тридцять грамів, тридцять гривень п'ятдесят копійок. Смаки, як завжди, три види, а, в акції. І зараз зверніть увагу, знижка тридцять відсотків на вафлі від Рошен, оці великі, три смаки в асортименті сто сорок грамів, двадцять сім п'ятдесят. Перевіряємо ціну на цукор, кілограм, друга категорія. Ціна майже тридцять гривень.
Власники карти А Т Б можуть придбати згущене молоко Ічня триста тридцять грамів за сорок дві гривні. Олія Майола вісімсот п'ятдесят грамів зі знижкою шістдесят дві гривні сімдесят копійок. В акції також а, знижка на олію Стожар сімдесят п'ять сімдесят. Зі знижкою можна придбати також олейну по шістдесят шість гривень тридцять копійок. Та олейну літр вісімсот сто п'ятдесят гривень. Зі знижкою соуси від торгової марки Густо по двадцять гривень сто вісімдесят грамів. Горошок Грінхаус тридцять сім двадцять. Та кукурудза цієї ж марки також тридцять сім двадцять. Господарочка ікра з кабачків сорок дев'ять сорок. Господарочка рагу обсмажених овочів шістдесят вісім п'ятдесят. Хочу показати новинку. А, філе скумбрії в гострому томатному соусі з перцем халапеньо сто сімдесят грамів п'ятдесят дев'ять сімдесят. Своя лінія сардина бланшована в олії сорок сім тридцять. Також в акції від торгової марки Боцман сардина з додаванням олії шістдесят гривень. Сардина в томатному соусі своя лінія сорок п'ять тридцять. Яловичина п'ятсот двадцять п'ять грамів своя лінія дев'яносто один сімдесят. Також свинина своя лінія вісімдесят один п'ятдесят. На каналі є огляд. Ми відкривали ці а, консерви і дивились, яка якість за смаком. Також можна знайти, просто набрати а, тушонки А Т Б і одразу вам виб'є на каналі. Супер знижки на Оліс, майонез файний, тут п'ятсот грамів, сорок вісім тридцять. І Оліс чудовий майонез триста грамів за двадцять шість п'ятдесят. Не забудьте приправи, дуже хороші якісні приправи для плову, для риби, для шашлику, для м'яса та для, для курки двадцять сім, сімдесят, сорок п'ять та п'ятдесят грамів. Майонезний соус Гуляйполе триста грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Від Щедро майонезний соус триста грамів двадцять сім сімдесят.
двадцять одна гривня п'ятдесят копійок коштує галка сто грамів. Знижка на каву зі Львова еспресо двісті сорок грамів сто дев'ять гривень. Та кава традиційна львівська двісті сорок грамів сто двадцять сім. Дуже хороші знижки зараз на Амбасадор. Преміум кава двісті п'ятдесят грамів сто сімнадцять гривень. Кава Амбасадор Dark Roast двісті двадцять п'ять грамів сто три гривні. Також хороша знижка на Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто. Амбасадор Преміум двісті грамів сто дев'яносто дев'ять. Кава в зернах Амбасадор Мажестік цілий кілограм сто дві гривні. Амбасадор Стронг двісті вісімдесят грамів двісті дев'яносто дев'ять. Амбасадор у зернах преміум кілограм чотириста вісімдесят шість п'ятдесят. Карт Нуар двісті тридцять шість гривень сто сорок грамів. В акції Якобс Монарх вагою двісті вісімдесят грамів триста сімдесят гривень. І можна придбати Якобс Монарх вагою чотириста двадцять п'ять гривень за п'ятсот дев'яносто дев'ять. А далі ми з вами подивимось на чай. Дуже вигідна, дійсно вигідна ціна. Тут сто грамів чай чорний, сорок дев'ять гривень. І також є ще з бергамотом сорок чотири п'ятдесят, також сто грамів. А ось пакетований сімдесят шість пакетів можна придбати за вісімдесят гривень. двадцять пакетів двадцять три п'ятдесят. Мономах кенійський сорок п'ять пакетів тридцять два сорок. І також Мономах кенійський заварка вісімдесят грамів сорок три сорок. Також непогана знижка на цей чай. Так, ну і звичайно ж, делюкс є з ароматом бергамота, теж дуже хороша, хороший якісний чай, п'ятдесят шість гривень, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят копійок суміш чорного та зеленого. Та зелений байховий сто грамів п'ятдесят шість гривень. Ну і, звичайно ж, для пухнастиків пауч-пакети по дванадцять сорок, розумний вибір. Хороша знижка на клуб чотири лапи по одинадцять вісімдесят. Cat and Go одинадцять двадцять. чотирнадцять гривень мяу. Шеба по шістнадцять гривень. І також зверніть увагу на Оптіміл сухий сімсот грамів сто сімдесят три гривні. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До наступних відео.